Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Добрий день! З вами радіо kmbs. Комунікація є однією з найважливіших складових бізнесу, як внутрішня, так і з зовнішнім світом. Саме тому ми вирішили поговорити про репутацію бізнесу з Мариною Стародубською, яка викладає авторський курс управління репутацією в умовах невизначеності на програмі «Школа стратегічного архітектора». Ви на програмі працюєте з унікальною аудиторією, і дуже цікаво з вашої точки зору, як ви сприймаєте аудиторію цього курсу, керівників державних інституцій, власників бізнесу та керівників громадських організацій і мистецьких проєктів.
В інших випадках я не люблю слово «унікальний», тому що зазвичай воно не відображає реальність. Але в даному випадку воно на 100% доречне, тому що аудиторія програми – це мікс представників державних, комерційних та неприбуткових організацій, виклики котрих лежать за межами тих систем, в яких вони працюють. Іншими словами, представник відомства, чи міністерства, чи державного підприємства, яке, наприклад, реформується чи бажає реформуватися, має перед собою виклики, для розв'язання яких воно має запозичити досвід з іншого сектору, наприклад, комерційного або неприбуткового. І навпаки, комерційна компанія для того, щоб розв'язати складну задачу, має розглянути можливості партнерства або обміну досвідом, або обміну практиками з іншими двома секторами. Тому аудиторія цієї програми, вона з одного боку, їх небагато. Але це ті люди, від котрих реально залежить рух нашої країни у майбутнє. І курс управління репутацією в умовах невизначеності, або, як я іноді його називаю, в умовах тотальної недовіри, він про те, як грамотно та інформаційно-гігієнічно всім цим трьом секторам взаємодіяти зі своїми працівниками, зі своїми зовнішніми аудиторіями.
Тому що сьогодні ми живемо в світі, перенасиченому інформацією. В день на кожного з нас за різними оцінками валиться приблизно 5 тисяч меседжів. Це дуже багато, це надзвичайно багато. Це більше, ніж наш мозок здатний перетравити. А відповідно, він, наш мозок, робить з цією інформацією три речі. Він її фільтрує.
Угу.
І залежно від того, яка, наприклад, репутація у джерела цієї інформації, чи у провайдера послуги чи товару, чи у співрозмовника, чи у кандидата на посаду, залежить, чи інформація, яку ця людина чи організація комунікує, чи вона буде відфільтрована, відібрана, чи вона буде відкинута. Далі відбувається опрацювання цієї інформації, аналіз. Чи здатна людина оцінити, проаналізувати, зрозуміти і використати цю інформацію. І нарешті після цього має в ідеалі бути потрібна поведінка. І цю поведінку обумовлює ставлення. Якщо ми довіряємо людині чи організації, ми конструктивно до неї ставимося і ми готові з нею співпрацювати. Якщо ми не довіряємо, у нас навіть бажання співпрацювати не виникає.
Не буде, так.
Причому, що важливо, що навіть якщо ми не довіряємо помилково, все одно це призводить до деструктивної або неконструктивної поведінки.
Марина, знаю, що на цій програмі ви використовуєте такий термін, як епоха після правди. Я так розумію, що ми зараз якраз в ній знаходимось. Чи можете трошки більше розказати про цей термін?
Ну, термін «післяправда» у світі з'явився в 2004 році після виходу одноіменної книги, яка називалася The Post-Truth Era – ера після правди. Якщо коротко, післяправда – це епоха, в котру факти і дані не мають цінності, тому що їх забагато. Це от як, наприклад, в країнах, де немає проблем з водою, не так ощадливо ми ставимося до води.
Угу.
В той час, як в країнах, наприклад, більш засушливих, вода реально є золотою за своїм коштом.
Потребою.
Отак і інформація. Наразі у всьому світі перевантаження інформації. Тому цінна не скільки інформація, як то дані, чи факти, чи цифри, цінний їх аналіз.
Саме тому переважна більшість людей реально вже не обтяжують себе навіть спробами цю інформацію аналізувати. Це дані панєвропейського опитування Ipsos Mori по Євросоюзу за 15 рік. Більшість людей не є самостійними у формуванні своєї думки про оточуючий світ по переважній більшості питань. А це означає, що хтось, кому вони довіряють, з ким у них є відносини довіри, тобто хтось, чия репутація в глазах, в очах цієї людини є позитивною, є для них джерелом не просто інформації, а думок про оточуючий світ. І задача наших учасників на школі стратегічного архітектора навчитися вибудовувати, перш за все зі своїми командами, а потім зі своїми іншими аудиторіями, такі відносини, в основі яких довіра. Тому що тільки такі відносини забезпечують можливість оцього навігатора у світі фейків, коли тебе чують і твою інформацію не відкидають, а її беруть в роботу.
Дякую. І тоді, от, продовжуючи цю тему, хочеться зрозуміти зараз власникам компанії або організацій, що треба для себе розуміти.
Ну, номер один, пам'ятайте, що ви учасник діалогу, а не ведете монолог. Ви говорите в постійній какофонії, не гармонії, а какофонії з іншими голосами. Тому що інші стейкхолдери, які говорять одразу, одночасно з вами, вони не синхронізують, що вони говорять. Відповідно, кожна з аудиторій отримує велику кількість інформації, і велика частина цієї інформації, вона протирічить одна одній. І задача компанії, чи організації, чи державної установи розуміти, яка інформація потрібна цільовим аудиторіям, що їх хвилює, що їм не подобається, які в них претензії і запитання, тому що тільки та інформація, яку ваш слухач, ваша аудиторія хоче брати, тільки та інформація буде ними відфільтрована. Друге, що важливо розуміти, що критика і негатив, від них не треба ховатися. Особливо, якщо вони заслужені.
От, якщо можна, тут якийсь приклад, я думаю, у вас, може, є якийсь якраз щодо публічного діалогу з громадянами, якісь останні щодо критики.
Угу. Угу. Ну, в принципі, будь-який чи державний діяч, чи представник компанії, наприклад, керівного складу, має два способи працювати з претензіями електорату, чи клієнта, чи партнера. За допомогою досліджень я запитую людей.
Спеціально. Інший спосіб, дотичний, але дуже важливий, слухати критику. Бо критика – це безкоштовна соціологія. Це коли тобі приносять твою проблему і кричать тобі в ухо про неї. І дуже є невелика кількість компаній, яка наважується не боятися критики. І це важливо. Тому що відповідь на критику, реагування на критику, готовність виправляти помилки і, що найважливіше, готовність вибачатися за дійсно ті речі, які вартують вибачення. Да? Саме це дозволяє підсилювати і швидко коригувати репутацію. Взагалі, вибачення у світовій практиці, вибачення CEO публічної компанії впливає на вартість акцій на біржі. Вона зростає. Якщо CEO дійсно чесно, відкрито вибачається, і це вибачення супроводжує корекційні дії. І третє, що мають розуміти очільники різних компаній і організацій, це те, що репутація – це жива структура. Вона змінюється, вона багатогранна. Вона може бути різною у різних аудиторіях. Ви можете бути прекрасним роботодавцем і жахливим провайдером послуги. Одночасно таким собі контрагентом. Тобто треба розуміти, що репутація, вона як діамантик. Вона має багато сторін, і вони всі різні. І задача стратега, стратегічного архітектора, оці всі грані бачити, тримати в голові і розуміти, як вибудувати між ними гармонію.
Угу. Дякую. І тоді ще одне останнє таке підсумкове питання. Як, на вашу думку, взагалі змінилися задачі той самої держави, бізнесу, коли у нас існує така постійна війна за розум і емоції, як ми кажемо, про що треба пам'ятати все ж таки, як далі рухатися краще?
Ми всі в епоху після правди і соціальних мереж, і відкритих кордонів, без варіантів і без вибору, всі є комунікатори і всі є сторітелери, розказчики історій. От без варіантів взагалі. І кожна інституція, чи державна, чи комерційна, чи неприбуткова, має розуміти, що вона не тільки здійснює якусь діяльність, вона ще й ретранслює інформацію. За даними Edelman Trust Barometer, на сьогоднішній день люди сприймають в якості мас-медіа не тільки власне мас-медіа, да, а ще інших людей, платформи, Facebook, Twitter і так далі, бренди, компанії
Угу.
організації, і державні установи, і окремих діячів. Тобто, вдумайтесь, бізнес, CEO цього бізнесу, фахівець з виробництва цього бізнесу. Це не одне джерело, а три.
Угу.
Тепер візьмемо велике міністерство. Міністр, профільні заступники, технічні, важливі, відомі фахівці. Це не одне джерело інформації, а 2, 3, 8, 10.
І користуватися взагалі цим, так?
Чи вміють вони комунікувати? Чи є навички? Чи є синхронізація? Тому що 10 спікерів мають мати магістральну лінію.
Угу.
І оце та навичка, оце те розуміння, яке ми теж на програмі людям показуємо, надаємо і вчимо напрацьовувати це не тільки в собі, а й в своїх командах.
Зрозуміло, дякую. Ну і останнє, це, можливо, побажання тим стратегічним архітекторам, які б хотіли рухатися у боротьбі з фейковою інформацією і щоб покращити якось свою репутаційну саме техніку.
У сучасному складному інформаційно перенасиченому світі, в якому ще й, до речі, стираються кордони національні між країнами, і через ці кордони у нас ходять технології, люди, знання, товари і послуги, дуже важливо представнику будь-якої інституції, державної чи бізнесової, чи гуманітарної, вміти мислити на надсистемному рівні. Що мається на увазі? Якщо я бізнес, і я шукаю ринки збуту моєї продукції, або я хочу розширити аудиторію, або я хочу переспрямувати мою послугу, я набагато ефективніше спрацюю, якщо я можу піднятися над моєю системою, це моя галузь і мої конкуренти, і подивитися, а державний сектор і гуманітарний сектор, чи є у нас можливості синергетичної співпраці, чи можу я запозичити якісь практики, які в неприбутковому секторі або в державному вже працюють, а в мене ще ні. Це мислення вимагає багатьох навичок. Одна з них – це вміння аналізувати інформацію. І це вміння трансформувати чужий і свій досвід. Не менш важливим є те, що Україні потрібні люди, які вміють критично опрацьовувати великі обсяги інформації, не даних, а інформації. Оціночної, наукової, політичної, соціальної, і потім з цієї інформації формувати Стратегії, плани і дороговкази для роботи своїх організацій – це те, чому вчить програма. Коли ми говоримо про репутацію, наші слухачі розуміють, що Україна наразі вона формує своє місце в світі. Вона викарбовує ту репутацію, те ставлення, ту повагу, яка їй потрібна, щоб рухатися далі. І навички, які дає програма, вони якраз спрямовані на те, щоб незалежно від контексту політичного, соціального чи культурного, чи сектору, в якому організація працює, державного, комерційного чи гуманітарного, наші випускники, яких вже, до речі, понад 100 людей, могли застосувати свої навички, створити потужні системи, розв'язувати свої задачі і виклики на тому рівні, який дасть можливість розвиватися, бути ефективним і залучати до своєї справи багато небайдужих людей.
Про репутацію бізнесу з Мариною Стародубською, яка викладає авторський курс управління репутацією на програмі «Школа стратегічного архітектора».